Немає нічого небезпечнішого, ніж підступний друг, але немає нічого отруйнішого від удаваного друга, казав український філософ Григорій Сковорода.
Мені надіслали. Вирішив з усіма поділитися. Друзів ми обираємо самі, а кращих залишає час.
Час виявився не дуже щедрим на друзів для президента Володимира Зеленського. Протягом 6 років у кріслі глави держави Зеленський частенько втрачав друзів, але операція «Мідас» про корупцію в енергетиці, яку мутив, зокрема, і вже колишній друг Зеленського Тимур Міндіч, зробила цей процес більш інтенсивним. І на це є свої причини.
Президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів.
Окрім втрати Міндіча, Зеленський залишився без свого, мабуть, найвірнішого друга і супутника, соулмейта і ефективного менеджера, у певній мірі власної тіні, яка частенько виходила на передній план, голови Офісу президента Андрія Єрмака.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку.
Відставка Єрмака відбулася на тлі обшуків у нього САП та НАБУ, у якій справі не повідомлялось, але раніше нардеп Железняк заявляв, що на плівках Міндіча дехто під псевдонімом Алі Баба – це ніхто інший, як Андрій Єрмак. Голова НАБУ Семен Кривонос підтвердив, що людина з такою клікухою була на плівках, але хто це, можна дізнатися хіба за закляттям 7-7 відкрийся.
Чесно кажучи, мені завжди в таких ситуаціях дуже якось так неловко.
Зеленський довгий час був хорошим другом для Єрмака, тому що протягом усіх років захищав його більше, ніж сам Єрмак Зеленського. З самого початку лунало багато критики, що людина без жодного політичного бекграунду буде очолювати офіс президента. Це ж нонсенс. Закидати це президентові без жодного політичного бекграунду було трохи дивно, але хотілося відчувати, що хтось з дорослих є у кімнаті, і це не Леонід Кучма.
Пан Єрмак не є моїм кумом. Пан Єрмак є моєю довіреною особою. Я йому довіряю.
Є гарні новини. Зеленський не приводив на державні посади своїх кумів, тому що хрестити дітей, очевидно, не було його хобі. Також він проти армійських друзів, бо щоб їх мати, треба було служити у армії. Але що стосується просто друзів, ну, чому б і ні? Станом на перший рік президентства, за дослідженням Бігус.Інфо, півтора десятки друзів чи бізнес-партнерів Зеленського потрапили у політику за акцією «Зробимо їх разом».
Жодного кума чи військового друга я не буду призначати. Жодного кума і військового друга я не призначу.
В країні кадровий голод. Знайти когось, хто хоче багато відповідальності і хизи скільки бенефітів, складно, а друзі вірні, надійні і лояльні, і завжди поруч. Але немає нічого більш тимчасового, ніж друзі у президента.
Як не старайся, коли больно болить, а коли не больно, Не болить.
Не забувай, ти завжди відповідаєш за тих, кого приручив, писав Антуан де Сент-Екзюпері. Тож Зеленському протягом усієї політичної кар'єри доводиться відповідати за багатьох друзів, яких він привів із собою, а потім їхні шляхи вимушено розходились. Тож у цьому відео ми згадаємо найяскравіших президентових ексів.
А де ж пиво?
Ще у часи, коли Офіс президента називався адміністрацією президента, очільником цієї установи був Андрій Богдан. У команді Зеленського він з'явився по квоті «друг мого друга, мій друг», тому що Богдан був юристом Ігоря Коломойського. Однак в певний момент у Богдана і Зеленського відбулося таке злиття, що слово «не розлий вода» у тлумачному словнику можна було ілюструвати цим фото. Про це навіть дозволяв собі жартувати «Квартал 95».
Короче, Андрей, извини, я тебя увольняю.
Увольняешь?
Да.
Так скажи конкретно, за что?
Ну, как за что? Ну, увольняю
За халатное отношение к работе.
за халатное отношение к работе.
Володимир Олександрович вайбував із Богданом на пляжі у Одесі, фоткався біля Ніагарського водоспаду, пив пиво у Дніпрі, качався у качалці, а потім не встиг і оком змигнути, як ні пляжу, ні пива, ні друга, тільки на Банковій вітри танцюють зі шторами. Брейкап Богдана і Зеленського відбувся на початку 2020-го. Подейкують, що похолодання між Богданом і Зеленським скористався Єрмак, який був помічником президента з питань зовнішньої політики. Він почав збільшувати свій вплив, демонструвати неймовірну лояльність до Зеленського, що просто витіснив з Банкової свого попередника і зайняв його місце.
Кажуть, що вовк, він добріше людей. Вовки слово честь пам'ятають. Заради становища, влади, грошей ближніх вони не з'їдають.
Якщо Андрій Богдан для Зеленського був радше situation friendship, то колишній голова Служби безпеки України Іван Баканов був другом з самого дитинства. Вони жили в одному під'їзді, ходили в одну школу, навчались в одному інституті у Кривому Розі. Згодом Баканов був юристом кварталу 95, а потім вже і очолював виборчий штаб Зеленського у 2019 році. Виглядає як співбесіда у СБУ довжиною у життя.
Единственный внесистемный человек, который в данном процессе принимает участие, это Владимир Зеленский.
Зеленський був настільки позасистемним, що поставив свого друга на одну із найважливіших посад у воюючій країні, коли той не мав жодних компетенцій, досвіду чи навіть військового звання. А у дружини Баканова ще й російський паспорт знаходили. Навіть Андрій Богдан був усім цим збентежений, а це на хвилиночку людина, яка підлягала люстрації. Однак у дивовижні часи ми жили.
Это безопасность страны.
Они занимаются всем, чем хочешь, только безопасностью не занимаются. Но может плохо все закончится.
Коли почалася повномасштабка, Баканов мав дуже багато справ, наприклад, сховати свого сина від мобілізації.
На початку повномасштабного вторгнення Росії голова СБУ лейтенант Іван Баканов прилаштував свого 25-річного сина на роботу в СБУ. Так, син лейтенанта Івана Баканова, як і батько, став лейтенантом.
Син Баканова у СБУ мав займатися куруванням військових заводів та підприємств оборонного комплексу. Хизи, чим він цим займався, все-таки спецслужба, таємниці і усіляке таке. Тоді як батько Баканов мав займатися ефективним управлінням Службою безпеки. Зокрема, у 2020 році пріоритетним напрямком роботи він називав контррозвідку.
У час неоголошеної війни ключовими напрямками нашої роботи є контррозвідка та захист національної безпеки держави. Ми маємо працювати на випередження, робити усе можливе, аби кожен громадянин України міг почувати себе в безпеці.
Після початку повномасштабки виявилось, що у СБУ під керівництвом Баканова була проблемка зі співробітниками, які працювали на Росію. Отже, пріоритетний напрямок роботи контррозвідка виявилась контрпиздіжем. Наприклад, у 2022 році цілий екс-голова Кримської СБУ Олег Кулініч був помічений у держзраді. Він зливав Росії розвідувальну інформацію і, очевидно, державна таємниця у нього була не дуже таємницею для ворога, а обіймав він посаду у СБУ до березня 2022 року.
Такий масив злочинів проти основ національної безпеки держави і зв'язків, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії, ставлять дуже серйозні запитання до відповідних керівників.
Баканова спочатку усунули від посади відповідно до статті 47 Дисциплінарного статуту ЗСУ, тобто невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків, а потім і звільнили. Ось як він прокоментував свою діяльність на посаді.
Так, не все із запланованого вдалося довести до кінця. Були й прорахунки, причини яких слід аналізувати окремо. Водночас варто пам'ятати, складно за кілька років змінити систему, яка десятиліттями зазнавала впливу сильного і підступного ворога.
Чи поніс Баканов якусь відповідальність за невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв? Ну, якщо втрата друга дитинства – це вона, то так. Після звільнення він живе життя, завів ФОП, здає у оренду нерухомість, займається адвокатською діяльністю, грає у футбол. Невідомо, чи дресирує улюблену обізяну, але навряд думає про те, чому росіяни так швидко захопили частину півдня. Цікаво, кому Зеленський може подзвонити з приводу цього чорта, якщо Баканову з приводу Баканова не подзвониш.
Сейчас позвоню Баканову по поводу этого черта.
Ще одні друзі, з якими Зеленського розвело по різні боки життя президентства, це брати Шефіри Борис і Сергій. Вони були з ним з самого початку шоу-бізнесово-комедійної кар'єри. Саме Шефіри запросили Зеленського у команду «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит».
И сегодня на нашей сцене.
Господи! Живой! Кормилец!
Зеленський і Шефіри разом двіжували у КВНі Маслякова, разом заснували «Квартал 95». Сергій Шефір був автором ідеї і продюсером серіалу «Слуга народу». Відповідно, і разом вони потім втілювали це кінотворіння у життя. Робили із Зеленського політика. Після інавгурації Борис Шефір лишився займатися справами у «Кварталі 95», а Сергій Шефір став першим помічником Зеленського. Кінець стосунків із Борисом легше пояснити, тож з нього і почнемо. Старший товариш Зеленського виявився совкодрочером і не все так однозначником. Ну і транслювати це він не соромився з самого початку.
Їм що, подобається воювати? Ви думаєте, Путін маніяк, який любить постріляти живих людей? Він що, псих? Він розумна людина. Так, у нього імперські амбіції, але можна ж домовитися, додав співвласник кварталу 95.
Тоді команді Зеленського довелося виправдовуватися, що це лише приватна думка Бориса Шефіра, і вона не відображає поглядів президента. Борис Шефір виявився досить послідовним у своєму світогляді і у 2024 році у новому інтерв'ю з Німеччини знову навалив дичини. Типу, треба дружити з Росією, а от почому пам'ятники Пушкіну сносять, і що у Совєтському Союзі 15 республік жили настільки мирно і дружно, що аж на основі цієї моделі виник Євросоюз. Тобто якась така поплава, ніби конкурс капітанів у вищій лізі КВН 1997 року для Бориса Шефіра не закінчився.
Алло, скорая. Да, у нас тут с товарищем плохо. Да, белочка на почве патриотизма.
З Сергієм Шефіром історія довша і складніша. Спочатку йому пророкували посаду голови офісу, тоді ще адміністрації президента, однак туди потрапив Богдан, а Шефір заявив, що його основна задача – це щоб Зеленський залишався людиною, ставши політиком. Як перший помічник президента, Шефір займався організацією щоденної роботи Зеленського, а згодом став людиною від офісу президента, яка займається комунікацією із олігархами. Наприклад, його помічали на таємних зустрічах із Рінатом Ахметовим і Ігорем Коломойським. Та і сам Шефір цих зустрічей не заперечував, говорячи, що нічого протизаконного не робить. У 2021 році на Сергія Шефіра скоїли замах. Його автівку обстріляли, поранило водія. Зеленський тоді сказав, що йому намагалися передати привіт.
Передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого Друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною.
Що ж тоді сталося насправді, хто кому передавав привіт, досі офіційно невідомо, підозр ніяких не було. Після замаху, за деякими чутками, Зеленський і Сергій Шефір мали не дуже теплі відносини, зокрема через Андрія Єрмака і його надмірний вплив на президента. Загалом Єрмак усю дорогу був схожим на інвазійний вид у екосистемі контактів Зеленського, витісняючи усе, що було до нього.
Чи я відзначав день народження Єрмака, чи що я там з циганами, та Єрмак зі мною був.
Чи був там Єрмак?
Що було після 2022-го, складно сказати, адже це час дуже тісних взаємозв'язків Зеленського та Єрмака. У березні 2024 року Зеленський звільнив Сергія Шефіра з посади першого помічника. Чому, також невідомо. У 2024-му Сергій Шефір коментував оте саме інтерв'ю свого брата про дружбу з Росією.
Україні потрібен мир. І формула цього миру чітко висловлена Володимиром Зеленським. Його дії як президента України, які він робить для нашої перемоги, я підтримую як громадянин і друг, заявив Сергій Шефір.
Чи дружить Сергій Шефір з Борисом Шефіром? Невідомо.
Брате, ти як? Ні, я вовк.
Ну і хто ж ще спадає на думку, коли думаєш про обірвані зв'язки Зеленського, як не колишній олігарх і колишній бізнес-партнер Ігор Коломойський? Складно, мабуть, їхні стосунки назвати дружніми, але якщо ми трохи перебільшимо, то, звісно, можна.
Украина нуждается не в одном Зеленском, а в миллионах Зеленских.
Хоча Майк Тайсон казав, що друзі дізнаються, хто ти, коли ти піднімаєшся. Ти дізнаєшся, хто твої друзі, коли ти падаєш. За цим критерієм Коломойський і Зеленський, звісно, не друзі, тому що Зеленський дуже доклався до падіння Коломойського.
Когда говорят, что кто-то работает на Коломойского, вообще люди понимают, кому, кто на кого работает.
Кто на кого работает, да.
Довго і детально розписувати про їхній зв'язок навряд потрібно, тому що всі і так усе знають, ну з того, що можна знати, ну або з того, що можна собі набудувати у конспірологічному делірії. Одне ми знаємо точно: Коломойський дав Зеленському 1+1 як неймовірний майданчик для передвиборчої агітації. Саме там виходив серіал «Слуга народу», саме там у прямому етері у новорічну ніч ми почули, що...
Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України.
Тож у розпал передвиборчої гонки і на початку президентства Зеленського Коломойський поводився так, ніби Зеленський – це його пиздюк. Може, він ним і був, бо, як кажуть у третці, коли вам здається, то вам не здається. А може і здається, але ви хочете, щоб не здавалось.
Вы же понимаете, что если взять, начинать от Авраама, так все люди друг с другом как-то связаны.
Зараз уже всі забули про часи, коли Зеленського сприймали як проєкт Коломойського, бо останній вже більше 2 років сидить у СІЗО. Його підозрюють у шахрайстві, заволодінні коштами Приватбанку та замовному вбивстві у 2003 році.
Меня взяли в качестве заложника, посадили в тюрьму и вымогают деньги.
Оскар Вайльд у портреті Доріана Грея писав: «Добре, якщо дружба починається зі сміху, і найкраще, якщо вона ним і закінчується».
Ага.
У президента воюючої країни друзів по дефолту справді не має бути. Лише ті друзі, які друзі наших національних інтересів. Однак для колишніх друзів не має бути знижки на відповідальність за квотою колишнього друга. Тому чекаємо, коли нарешті оприлюднять, чому ж до Єрмака приходили з обшуками. І не оці новини про ляльки вуду і езотеричні пристрасті, а прям що ж не так з Єрмаком? Чи буде йому якась підозра? Адже якщо все-таки довелося попрощатися з Єрмаком, то на це були достатні причини, окрім бажання, щоб буря вщухла.
Справедливість об'єднує людей. І це так, бо прагнення до справедливості в основі нашої людської культури.
Як казав Альбус Дамблдор, потрібна велика мужність, щоб протистояти ворогам, але набагато більша, щоб протистояти друзям. Президентство – це важкий шлях. Бажаємо Володимиру Олександровичу на ньому не втратити абсолютно усіх друзів.
That is my love and that is my best friend, so that is my energy.
Шановні глядачі та глядачки, цього разу просимо вас долучитися до збору на потреби майстерні служби безпілотних систем 13-ї бригади НГУ «Хартія». Ця майстерня покращує дрони, наділяючи їх додатковими спроможностями долати ворожі реби. Гроші потрібні на платформи для ретрансляторів, акумуляторні системи, оптичні котушки та багато іншого обладнання, необхідного для ремонту та модифікації дронів. А за донат кратний 200 гривням на нашу дружню банку 17 грудня на стрімі ми розіграємо iPhone 16 Pro, а також Lego Sport Car. Посилання на банку під цим відео. Більше донатів кратних 200 гривням, більше шансів виграти. Кидайте гроші не з монобанку, вказуйте контакти в коментарі до донату. Дуже дякуємо за вашу неземну щедрість.
Друзі, в нас вийшло не тільки важливе, але й цікаве відео про ветеранські спільноти. Запрошуємо подивитися. Ветеранам і ветеранкам, особливо після поранень, буває важко адаптуватися до цивільного життя. Тож ми розповіли про ініціативи, які підтримують їх в цій адаптації: театр ветеранів, ігри нескорених, літературні курси та інші подібні ком'юніті. Посилання в описі. Будь ласка, подивіться це відео та поділіться їм в соцмережах, а також зі своїми друзями та знайомими.